Друзі, вітаю! Триває безпековий форум. Є багато результатів для України, непоганих результатів. Одна країна знайшла вісімсот тисяч снарядів для України. Це більше навіть, ніж Борель дає. Борель дає від Європейського Союзу шістсот. Ще одна країна готова віддати взагалі всю артилерію, яка є в їх на території. Ну і кілька нових договорів про безпеку, окрім тих навіть, що ми говорили. Тому підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами разом витискаємо російські наративи з нашого українського YouTube. Друге, підпишіться на Viber та WhatsApp в описі цього відео. Швидкі текстові повідомлення. Витискаємо російський кремлівський телеграм. Е, поїхали. Швиденько все проаналізуємо, розкладемо по поличках. Зеленський заявив про те, що немає альтернативи американській допомозі, і ключове питання зараз збереження цієї підтримки, і сказав, що дуже надіється, власне, про те, що ми її скоро отримаємо. Зеленський зустрівся з Камалою Харріс, це віце-президентка Сполучених Штатів, от, яка по обіцяла, власне, нам максимально допомагати. Більше того, вона заявила про те, що е, зараз не час для політичних ігор, що треба допомагати Україні, от, тому що Україна – це насправді стратегічний інтерес Сполучених Штатів, і ми один з їх найбільш важливих союзників. Так? Друга історія, ми підписуємо, хто вісімсот тисяч снарядів дасть, я скажу чуть пізніше, спочатку скажу про договори. Ми підписуємо безпековий договір із е, Нідерландами. Він е, на фінальному етапі підписання, про це сказав Марк Рютте. Марк Рютте – це прем'єр-міністр, прем'єр-міністр, який взагалі насправді може стати очільником НАТО. Отак от, на секундочку, людина дуже талановита, більше десяти років був прем'єром в Голландії і зараз має підтримку більше двадцяти країн НАТО. Ну, давайте скажемо, домовлятися з Рютте, щоб і ми доповнили цей прекрасний список. Та от, що сказав Рютте? Рютте сказав, що е- підпишуть з нами договір, домовляються вже фіналочку, от, і, власне, будуть нам допомагати. І, власне, щодо ця угода між ним і Україною майже готова до підписання і, власне, теж її максимально наповнюють. Зазначив, що переговори про новий уряд Нідерландів є непростими. Ви знаєте, що він не виграв вибори, не зайняв перше місце, але запевнив, що усі безпекові постачання Нідерландів збережуться і за нової влади, у тому числі передача еф шістнадцять. До речі, цікавий момент, чому Рютте зараз один з головних претендентів на посаду. Е, Урсула фон дер Ляйн, ви знаєте, вона німкеня, вона теж іде очолювати НАТО, хоче, дуже хоче, це її мрія, амбіція. Ну і зрозуміло, що після очільника НАТО вона вернеться в Німеччину канцлером. Ну і Шольц, типу, поїхав до Байдена, каже, ні, типу, вона опозиційна партія, вона християнська демократка, ми проти, щоб вона очолила НАТО. І тут <laughs> багато хто в Німеччині в шоці, особливо християнські демократи, типу, блін, ну є ж, типу, національний інтерес, для чого ти партійний ставиш вище, ніж національний. Ну, от для Німеччини це було б важливо, ну, але Шольц грає так, знову ж таки, це його право, нам і Шольц допомагає, і Урсула допомагає, загалом нам ці два політика подобаються, особливо в останній рік Шольц так точно, Урсула останні два. Ну, от, але, бачите, там теж є інколи в нас наші політики цим грішать, внутрішньопартійними інтересами, то от Шольц якраз сказав, що ні. Плюс ще є кілька кандидаток, ну от загалом хочуть жінку-очільницю НАТО, але дехто з них надто антиросійський. Ну і ви знаєте, що ще є Борис Джонсон, який теж хоче, але він дуже ексцентричний. Так от, Рютте обходить Урсулу, начебто, от, і може мати більш класні позиції. Але це побачимо, до осені є час у Столтенберга, і він буде, власне, займати цю посаду. Крім е, Нідерландів, також безпекову угоду мають підписати Данія. Данія теж наші друзі, партнери, країна, яка дуже хоче інвестувати в наше спільне виробництво морських турбін, яка готова допомагати відбудовувати Миколаїв, і плюс вони закликали Європу не ховатися за проблемами виробництва в постачанні зброї в Україну. Вони кажуть, що треба це питання вирішувати. Очільниця уряду Метте Фредріксен вважає, що держави Європи мають можливість поставити до України більше зброї. Виступаючи на панельній дискусії за участі лідерів п'яти європейських держав, звернулася до колег із закликом передати до Збройних сил України ту зброю, яка є в розпорядженні їхніх Збройних сил, оскільки Україні вона потрібніша. От просто золота жінка, золотий прем'єр-міністр, справжній європейський лідер. І от якраз вона сказала, що ми Україні передаємо всю свою артилерію. Ось це топ. Ось так має робити кожен справжній нормальний політик. І пані Фрідріксен дійсно задає динаміку і потужний тон. І це насправді надзвичайно важлива новина. За нею вони решта повинні так слідувати. Ну і вона сказала, що Європейцям не варто чекати на розв'язання кризи із ухваленням фінансування постачання з США для ЗСУ. Байдуже, до чого прийдуть у США, але ми, європейці, маємо захистити себе. Це війна на європейському континенті. Ну і, власне, вона говорить, що в Європі досі є військове обладнання, його необхідно передавати Україні і не ховатися за виробництвом. Давайте те, що є. Потужний виступ, молодець, і ми її в цьому надзвичайно сильно підтримуємо. А, ну і, власне, Столтенберг теж вийшов з новиною: чим довше США зволікають з допомогою, тим більше українців гинуть. Ну, до цієї новини додати нема чого. Столтенберг дійсно допомагає Байдену вибити ці гроші. От, ну, надіємося, що американці його в тому числі почують. І, власне, найголовніше із Мюнхену сьогодні, що я вам хотів розказати, це вісімсот тисяч снарядів. Тобто в нас є своя Північна Корея, тільки виглядає вона набагато краще, люди там добріші, а їхніх, а їх е, лідер взагалі схожий на таке левенятко, звати його Петр Павел, ви здогадались, це Чехія. І Чехія сказала, що вони знайшли можливість вісімсот тисяч снарядів. Ну, як відставний генерал, колега, колега Залужного, Петр Павел був генералом в НАТО, відпрацював там всю кар'єру. І він каже, що ми знайшли вісімсот тисяч снарядів. Ну от зараз вирішують питання фінансування і готові все це передавати в Україну. Нам треба підтримати, каже Павел, Україну у постачанні боєприпасів з усіх можливих джерел. Нам треба бути такими ж інновативними, гнучкими, як українські солдати, і шукати військове обладнання всюди. Чехія шукає військове постачання по світу, а потім працює з нашими партнерами по НАТО та окремо відзначив Данію, Нідерланди, Канаду, які забезпечили ресурси для того, щоб постачати військове обладнання до Чехії. А потім ми швиденько переправляємо його в Україну, заявив чешський президент. Справжній козак, молодець, ми його підтримуємо. Тут пряма мова. Наразі ми знайшли півмільйона снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять, а це натівський стандарт, і ще триста тисяч снарядів калібру сто двадцять два, які ми зможемо переправити в Україну за кілька тижнів. Якщо знайдемо фінансування на це, ми звернемося за цією допомогою до партнерів США, Німеччини, Швеції і інших держав. Ось така прекрасна, друзі, новина. Обіймаємо Петра Павла, обіймаємо всіх чехів і всіх тих, хто працює на допомогу Україні. Варто відзначити, що цей Мюнхен, ну, насправді, більш такий бойкий, якщо його можна назвати, більш проукраїнський. Дійсно, країни вриваються і допомагають Україні, розуміючи, що Україна з Путіном домовлятись не буде, а загалом там і нема з ким домовлятися. І, власне, це насправді дуже потужна позиція. Вони почали міняти свою свідомість. Це добре. Більше зброї для України, більше шансів перемогти.
Ось така позиція. Напишіть, будь ласка, свою думку про зусилля Чехії і чи зможуть інші країни наслідувати чехів і Данію, яка віддає всю артилерію, на секундочку, всю артилерію. Ось це віра в Україну. І те, що тут робиться історія Європи. Треба робити як Данія, так робить Естонія, Латвія, Литва. Польща поки що так не робить. Перекривають рух, борються за зерно з аграріями, а треба робити як Данія. І, власне, чи стане ось цей приклад, що називається заразним і вірусним, те, що зробила Данія, вся артилерія, і те, що зробила Чехія, майже мільйон снарядів. Потужна позиція, і за це ми їм кажемо окремо дякую. Але напишіть, чи стане це вірусним. Підпишіться на YouTube канал, ми ростемо до трьохсот тисяч, нас вже майже двісті вісімдесят, ще трошки, нас буде триста. Будемо боротися з російською пропагандою. Ну і, власне, теж дуже важливо, підпишіться на Viber та WhatsApp. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.